Доброго дня. В общем, підчепив уже свою сажалку від компанії Авалон. <coughs> Такий вона вид має. Червоненька. Чого? Скажете, Авалон? Ну, я їх в Кропивницькому, як був, я їх об'їздив майже всі компанії. <coughs> І Ремсинтез був. Все одинакове. Нічого там не краще. В тих, що імпортні висівні, да, там краще. А де обичний, стандартний, все одинаково, тільки ціни набагато, набагато різні. Вже я її зібрав, це вирішив, поки є час, настроїть, висів настроїть, передивитися, помазати її, підготовити, щоб вже все було. Маркера вже установив, усе. Маркера тут йдуть на один рычаг вже з заводу. Отак ось має вид із середини висівний. Всередині в банки ворушилка стоїть тут. Ну, я зараз покажу. Ось всередині он ворушилочка стоїть, щоб сімочка не зависала. Пластмаса м'ягенька, хороша. Все крутиться тут легенько, нічого ніде. Ось можете бачити, ось крутиться, не закусує ніде нічого. Вибрано було на двохконтурному приводі, якось можете бачити. Це набагато краще такий. Знизу щиток воно стоїть, щоб ніякі рештки не попадали туди, цепка не злітала височенько, він там он стоїть, така ж, он під вершочок. Так що нормально. Всередині, ну це немаловажно, всередині, де удобрення, все на нержавейки. Тут пластина, оця нержавейка, ця нижня нержавейка стоїть. Тут втулки стоять, втулки длинненькі, аж ось сюди доходять. Це спеціально, щоб добриво не сипалося. Ну, коли воно сильно мелке, щоб самотьоком воно не йшло. Так, ну, трошки зразу роблю модернізацію її, бо хлопцям тоді не сказав, якось забув, ну я й не замітив тоді. А переробляю оцю упорну ножку цю, яка прикручується ось отак, ось через стремянку, то переробляю, зразу буде в мене вона ось по-другому стоять, вже виготовив. Зараз покажу на тій стороні, в мене вже стоїть.
Переробляю ось отак, буде стояти на краю. Приварив профтрубу квадратну, в неї вставляється ось отак, що підняв і поїхав. Не треба не крутити ніде нічого. Так само дома опустив, быстро відчепився і все. І так само підчепився, быстро раз і все. Що лишні ключі за собою не тягаєш. Сигналізація була встановлена вже на заводі. Хлопці мені встановили. Зараз покажу, може, кому буде інтересно, як стоїть. Ось так ось вона стоїть. Диск тут нічого, я дивився, в інших отут прямо аж стирає диск. Тут нічого не затирає, диск стоїть. Зараз покажу. Диск стоїть там далеченько. Ну, що він там не достає туди. Воно крутиться і нічого не достає. Нічого не буде стирати. Ну і все. Тут паралелограм. Це теж немаловажно. Брав без транспортного, воно мені не потрібне. У мене поля недалеко всі, так що воно мені поки не потрібне. Буде потрібно, можна буде тоді докупити. А так поки ні. Поки не можу нічого я сказати, ні хорошого, ні поганого. В роботі все покаже. Ну, а так, де вона дінеться? Все воно там буде сіяти. Саме головне, все легенько крутиться, то буде сіяти. Розберемося, і все буде нормально. На мої гектари вистачить. У мене не так уже їх і багато, так що мені хватить. Все, всім дякую. Ставимо лайки, коментуємо. Всім пока.